Демобілізовані воїни АТО вирішили об'єднатися. З цього приводу днями в актовому залі агроколеджу зібралися, власне, колишні солдати, представники міської влади, волонтерських організацій та прилуцької самооборони. Будучи разом на лінії вогню, бійці говорять, що мають триматися одне одного і в повсякденному житті. Тому хочуть об'єднатися у спілку учасників АТО. Подібні спілки вже існують по Україні. Віталій Якименко, демобілізований воїн та Варвинський селищний голова, добре вивчив це питання і ознайомив із його суттю присутніх.
Спілку пропонуємо створити Прилуцький і Варвинський район разом, так як ми разом призивалися з одного військового комісаріату, і разом потрібно нам і створювати, і вирішувати певні питання.
Головним завданням такого об'єднання солдати вважають допомогу як демобілізованим воїнам АТО, так і родинам загиблих та безвісти зниклих, бійцям-інвалідам, полоненим. Поштовхом до утворення спілки стали невиконані обіцянки. Більшість військових досі не отримали земельних ділянок, бо не мають посвідчення, а відповідно і обіцяних пільг. Варто зазначити, що допомогу та підтримку, яка була в силах місцевої влади, військовослужбовці отримали своєчасно.
Я висунув на сесію міської ради, і воно отримало підтримку, те, що кожній родині нашого військовослужбовця надавати допомогу у вигляді 25% знижки на оплату комунальних послуг. До речі, всіх комунальних послуг, а не лише там тих комунальних послуг, які є наші місцеві.
Тож проблема постає вже не на міському чи районному рівні, а на державному. Тому бійці вважають, щоб скоріше отримати належне, необхідно об'єднатися.
Ми по одному нічого не доб'ємося. Не доб'ємося. Бо ми вже зрозуміли, коли ми разом, коли нас колектив, коли є певний костяк, як так можна сказати, от тоді ми сила. Ми це показували в зоні проведення АТО. І ми тут теж, я думаю, це покажемо. І основне, потрібно один одного нам підтримувати, не забувати, виходити на зв'язок.
До речі, демобілізованим складно відновити зв'язок один з одним, тож зазначена спілка вирішить і цю проблему. Разом із Віталієм Якименком об'єднанням атошників займається і демобілізований військовий медик Павло Красноок. Він встановлює зв'язок із бійцями міста та району Прилук, залучає їх до спілки. Чоловік знає по собі, наскільки важлива підтримка і допомога після повернення із військового пекла до звичного життя.
Медик на передовій – це дуже багато негативних було моментів. Були навіть, не буду скривати, були психічні трохи розлади, але, слава Богу, було поранення. Я лікувався в центральному військовому Києві, місті Києві, клінічному госпіталі, пройшов реабілітацію. Ну, на даний час більш-менш добре.
Спілка воїнів АТО планує надавати солдатам і психологічну та юридичну допомогу.